Вітаю вас на каналі Медитації українською. Сьогодні буде медитація для зменшення тривоги. Знайдіть зручне положення. Дозвольте очам заплющитися або м'яко опустіть погляд. Почніть з усвідомлення свого дихання. Не змінюйте його, просто помічайте. Вдих приносить свіжість, видих приносить розслаблення. З кожним видихом ви відпускаєте трохи більше напруги з плечей, з обличчя, з усього тіла. Зробіть глибокий вдих і довгий повільний видих, наче задуваєте свічку здалеку. А тепер уявіть, що ваше тіло починає ставати горою. Міцною, непорушною, величною горою. Ваша основа – це широке, стабільне підніжжя гори, що міцно стоїть на землі.
Ваш хребет – це гірський хребет, що тягнеться до неба. Ви гора. Ви стояли тут тисячі років. Ви бачили, як змінюються пори року, але залишалися незмінними. Над вашою горою проходять різні погодні умови. Іноді сонце світить яскраво. Це моменти радості. Іноді набігають хмари. Це тривога, сумніви, страхи. Іноді йде дощ або навіть буря. Це важкі дні. Але гора залишається непорушною. Погода приходить і йде, а гора стоїть.
Тривожні думки – це як хмари. Вони пропливають повз. Деякі темні й важкі, деякі легкі, але вони всі тимчасові. Дозвольте своїм тривожним думкам бути хмарами. Помічайте їх, але знайте, ви не хмари, ви гора. Усередині гори глибокий, непорушний спокій. Навіть коли на поверхні вітер і буря, глибоко в серцевині гори панує абсолютна тиша. Ця тиша завжди там. Вона завжди доступна вам. Перенесіть увагу в центр грудей, до вашого внутрішнього простору. Знайдіть там цю тишу. Це ваш внутрішній притулок, ваше гірське серце.
Незалежно від того, що відбувається зовні, тут завжди спокій. Дихайте в цей простір. І з кожним вдихом він стає просторішим, світлішим. Гора знає, все минає, буря минає, хмари розсіюються. Після ночі завжди приходить ранок. Ви несете в собі цю мудрість. Ви сильніші за свою тривогу. Вона може бути навколо вас, але не може зруйнувати вас. Почніть повільно повертати усвідомленість до тіла. Ви все ще відчуваєте в собі цю гірську стійкість. Вона з вами. Поворушіть пальцями. Зробіть глибокий вдих, видих. А тепер потягніться до неба.
І коли будете готові, розплющіть очі, несучи з собою цей спокій та силу. Пам'ятайте, коли тривога повертається протягом дня, ви можете нагадати собі: «Я гора». Це лише хмари навколо. Бажаю вам міцності та спокою. Якщо вам сподобалася ця медитація, поставте лайк під цим відео. Також підпишіться, аби не пропустити нові медитації. Дякую.